Привіт усім! Сьогодні ми з вами розберемо, мабуть, один з найуживаніших часів в англійській мові – Present Continuous. Знаєте, це той самий час, який потрібен, щоб розповісти про те, що відбувається от просто зараз, у цю ж секунду.
І знаєте що? Давайте одразу до справи. От просте запитання до вас, саме до вас. Що ви робите прямо зараз? Ну, серйозно, замисліться на секундочку.
Так от, щоб відповісти на це питання англійською, нам потрібен, скажімо так, спеціальний інструмент. І цей інструмент, як ви вже здогадались, це present continuous. Простими словами, це час для дій, які відбуваються от прямо в момент, коли ми про них говоримо.
Окей, давайте подивимось, як же його будувати. І знаєте, що найкрутіше? Це насправді дуже-дуже легко. Можна уявити, ніби це такий собі простий рецепт, всього з кількох інгредієнтів.
Отже, наш рецепт, він складається всього з трьох кроків. Крок перший. Беремо хто, тобто підмет I, you, he, she, ну ви зрозуміли. Крок другий – додаємо до нього правильну форму дієслова to be. Це наші знайомі am, is або are. І нарешті третій крок. Беремо основне дієслово і додаємо до нього чарівне закінчення ing. І вуаля, все готово.
А тепер давайте подивимось, як цей наш рецепт працює в житті, ну тобто у стверджувальних реченнях. Тут все логічно. Для I ми завжди-завжди беремо am. Для he, she, it використовуємо is. А для you, we, they, звісно ж, are. Так і виходить. I am working, he is working, we are working. Бачите, все за схемою.
Ось вам і конкретний приклад. She's talking. Що це означає? А те, що вона говорить просто зараз. Дивіться, є підмет she, за ним іде is, і дієслово talk отримало своє закінчення ing. Все сходиться.
Гаразд, а як сказати «ні»? О, це ще простіше. Серйозно. Просто беремо, ставимо маленьке слово not одразу після am, is або are. Наприклад, he is not talking. І, звісно ж, у розмові ми це все скорочуємо. Ви ж бачите, в дужках is not перетворюється на isn't, а are not на aren't. Так набагато природніше.
А тепер запитання. Як їх утворити? Ми просто робимо таку собі маленьку рокіровку. Наше дієслово to be, am, is чи are стрибає на перше місце перед тим, хто виконує дію. Тобто було he is going, а для запитання ми міняємо їх місцями і питаємо is he going? Бачите? Просто поміняли два слова, і все, питання готове.
Так, з тим, як це будувати, ми розібралися. Це була легка частина. А тепер найцікавіше, коли ж нам потрібен цей час? Давайте розглянемо три най-най-найпоширеніші ситуації.
Ситуація номер один, і це, власне, його головна робота. Це дія, що відбувається от прямо зараз, в момент, коли ви говорите. Це класика Present Continuous.
І ось вам ідеальний приклад, який стосується конкретно вас просто зараз. От дивіться. You are using the internet. Правда ж? І you are studying English grammar. Це те, що ви робите в цю саму секунду. Ідеальна ілюстрація.
Добре, випадок номер два. Тимчасові ситуації. Це коли дія відбувається не обов'язково от прямісінько в цю секунду, але вона триває зараз, у цей період вашого життя. Наприклад, ви працюєте над якимось проектом цього місяця. Або, скажімо, ви тимчасово живете у друзів, поки у вашій квартирі ремонт. Це не назавжди, це тимчасово.
І ось цей приклад просто чудово все показує. He usually plays the drums. Це те, що він робить зазвичай, це його звичка. А от he's playing bass guitar tonight – це щось тимчасове, це виняток, який відбувається тільки сьогодні ввечері. Відчуваєте різницю?
А тепер третій випадок, і він, можливо, вас трохи здивує. Ми використовуємо present continuous для майбутнього. Але, увага, не для будь-якого майбутнього, а для запланованих подій. Ключове слово тут «заплановані», тобто це сто відсотків домовленості.
Подивіться на ці приклади, і все стане ясно. I'm meeting my boyfriend tonight – це не просто мрія, це означає, що зустріч вже точно запланована, ви домовились. Або We're going on holiday tomorrow – це значить, що квитки вже куплені, готель заброньовано, це не спонтанна ідея, а залізобетонний план.
Так, з правилами ми розібралися, але, як то кажуть, у кожному правилі є винятки. І зараз саме час про них поговорити. Є ціла група дієслів, які, скажімо так, не дуже дружать з Present Continuous. І це, до речі, дуже важливий момент.
Їх називають дієслова стану, або англійською stative verbs. І назва говорить сама за себе. Вони описують не активну дію, а стан. Це дієслова, що стосуються наших почуттів, думок, емоцій, володіння. Ну, подумайте самі, ми ж не кажемо I am knowing, ми кажемо I know, я знаю, це стан. Або she wants a coffee, а не she is wanting. Вона хоче, це її бажання, стан.
Але тут є один фокус. Деякі з цих дієслів все-таки можуть мати закінчення ing, але тоді їхнє значення повністю змінюється. Дивіться. Коли я кажу I think you are right, це моя думка, мій стан. А от коли I am thinking about my holiday, це вже процес, я сиджу і активно обмірковую. Те ж саме з have. She has a cat – вона володіє котом, а от she is having supper – це вже дія, вона вечеряє. Відчуваєте? Стан проти дії.
Ну що ж, теорії було достатньо. Настав час трохи попрактикуватись. Давайте перевіримо, чи все вклалося в голові. Готові? Поїхали!
Отже, перше завдання. Подивіться на екран. Listen. The boys to the playground. І дієслово у нас to run. Як ви думаєте, що тут має бути? Даю вам секунду подумати.
І правильна відповідь – are running. Чому? Бо є слово підказка. Listen – послухай. Це означає, що дія відбувається прямо зараз. А оскільки the boys – це вони, they, то ми беремо are і додаємо running. Молодці!
Гаразд, давайте ще одне для закріплення. We a computer game at the moment. Наше дієслово to play. Ну що скажете?
Абсолютно вірно. We are playing. Тут у нас є ще одна класна підказка at the moment, тобто в цей момент. Це просто кричить про те, що потрібен present continuous. Ви чудово справляєтесь.
А тепер останнє, фінальне завдання вже для вашої самостійної роботи. Замисліться на хвильку. А що прямо зараз роблять ваші друзі? Спробуйте скласти про це речення англійською. Використайте все, про що ми сьогодні говорили. Головне, не бійтесь практикуватися. І я впевнена, у вас все вийде. На все добре!